Ми не усвідомили, що за всю історію України ми мали багато насильственних переселень населення, да, коли, ну, не знаю, там, да, Російська імперія депортувала одних, наприклад, українців, да, кудись на Далекий Схід, а завозила інших сюди. І для нас поява іншого – це от поки ми не усвідомимо цю свою травму, це завжди загроза тому, що нас знищують. Але ми маємо розуміти, що українці, навпаки, вони мають дуже сильний потенціал інтегрувати інших. От у нас, насправді, якщо ми подивилися б там, да, по перепису населення, у нас там, мені здається, якщо не помиляюся, було 30% людей, які вважали себе росіянами. Да, в нас окупована певна частина територій, на яких могли жити ці люди. Але вони були і в Києві, вони були і в Центральній Україні, вони були і на неокупованому Сході, на неокупованому зараз Півдні. І ми бачимо, що у нас зараз не залишилося цих росіян, да? У нас є громадяни України. Чому? Тому що дуже багато людей вивчили українську мову, вибрала цю ідентичність громадянина України, воює за неї зараз, незалежно від того, росіянин він за походженням, білорус чи хтось інший. Оця громадянська ідентичність – це дуже наш важливий здобуток. Ми дійсно можемо інтегрувати в себе людей і перетворювати їх на українців.